Не кажи, що небо закрите, не кажи, що не чує Бог, якщо навіть подує вітер у життя твоє плином тривог. Не спіши говорити вустами і нарікати на долю свою. Подивись на Ісусові рани, чи ж не більші вони за твої, а йому, як тобі, боліло. Але муки страшні він прийняв, на хресті розп'яли його тіло, біль таку ти, мабуть, ніколи не знав. Не кажи, що сам залишився, що немає кому помогти. У Христові очі вдивися, на хресті був самотній один, в небо погляд сумний підводив. О, навіщо лишив, Боже мій? Над ним смерті холодний подих. Чи було ось так важко тобі? А буває, образить хтось словом, змовчати не можеш втумить. На Ісуса поглянь знову й знову, Він насмішки покірно терпить. У лице йому злісно плювали, на чоло вінок з терну вдягли. Ми з тобою такого не знали, смертну чашу ми не пили до дна. А Господь наш до дна її випив, щоб звершити спасіння твоє. Тож не думай, що Бог залишив, завжди поруч з тобою Він є. У хвилини смутку й страждання підкріпляє Бог Духом Святим. У найважчих випробуваннях Він не раз на руках тебе носив. Не кажи, що небо закрите, що не знає життя твоє Бог. Якщо вірити будеш молитись, то побачиш Його в час тривог, то почуєш крізь гуркіт світу ніжний голос Ісуса Христа. Я люблю тебе, я твій Спаситель, ти, дитина моя дорога. Збережи в серці паросток віри, бо ти цінний у Божих очах. Щоб пройти шлях земний, дасть він сили, ти ж за все свого Бога прослав.